Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програму «Профілі», і проведу її, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Досі у цій студії у нас було чимало гостей. Серед них були і політики, громадські активісти, письменники. Сьогодні у нас особливий гість, робота якого не має, на перший погляд, жодного стосунку до людей цих професій. Віктор Андрейчук, керівник управління Служби безпеки України у Львівській області, погодився відповісти на наші, ну, не надто звичні запитання. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Чому незвичні запитання? Кажучи про це, я хотів би ще раз нагадати нашим глядачам про те, що у програмі «Профілі» ми намагаємося з'ясувати світоглядні позиції наших гостей, з'ясувати, як вони ставляться до тих чи інших подій, до людей довкола. Працівники спецслужб, як правило, не надто откровенні у таких питаннях, але ми спробуємо. Але для початку коротка біографічна довідка нашого гостя. Андрейчук Віктор Григорович народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у місті Кременець Тернопільської області. За званням Віктор Андрейчук є генерал-майором. Освіта: закінчив Лісотехнічний інститут, нині Національний лісотехнічний університет України, а згодом Інститут законодавства Верховної Ради України. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року працює в органах Державної безпеки Львівщини. Від оперуповноваженого до начальника підрозділу, від двотисячного року у Центральному апараті Ес Бе У в місті Києві, від дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий начальник управління Ес Бе У у Волинській області. третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року указом виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова Андрейчука Віктора Григоровича призначено начальником управління Служби безпеки України у Львівській області. Пане Вікторе, отакі короткі, скупі біографічні відомості нам вдалося е, знайти в інтернеті про вас.
Ви, тим не менше, мій земляк, родом з Тернопільщини. І я, власне, хотів би тому запитати у вас про найяскравіший спогад з вашого дитинства.
Ви знаєте, почнемо з того, що я народився в самій звичайній сім'ї, де батько був водій, мама, як тепер кажуть, по-модному так, кутюр'є, яка обшивала і одівала людей. Це була трудова звичайна сім'я. І з дитинства запам'яталось, мабуть, саме головне. З тим лозунгом я пройшов, мабуть, по всьому своєму житті. У мене мама була дуже чарівна жінка, прекрасно співала, чуйна і розуміла життя. Я запам'ятав її вислів, з яким я, чесно кажучи, пройшов по житті. Це вона говорила, сказала таку просту річ, на перший погляд. Сину, сину, якщо ти взявся за якусь роботу, значить ти її повинен зробити. А просто так не потрібно. Мучить себе і когось. Якщо ти взявся вчитись, вирішив вчитися. Якщо ти вирішив працювати, працюй. І попри, попри своє життя, я не скажу, що це життя було осіяне
Трояндами.
тільки трояндами, було все. Я свій вибір в житті зробив. Воно було все так якось просто, невимушено. Школа, армія. Ну, звичайно, пробував свої сили поступити в інститут. Тернопільський педагогічний тоді був такий, не склалося. Пригадую, було дуже глибоке дитяче розчарування, коли я е, три екзамени здав на п'ятірки, а четвертий отримав двійку. Ну, в житті буває все. Тому після цього була армія. Два роки я відслужив ще тоді в радянських військах. Службу я проходив на території ще бувшої Німецької Демократичної Республіки. Пізніше приїхав, було навчання в інституті.
Я чому вас запитав, власне, про дитинство, тому що саме в дитинстві формуються основні риси характеру, такої зрілої особистості, так? І, власне, зараз хотів би запитати вас дещо провокаційно, можливо, так? Яку рису Віктор Андрейчук вважає найбільш позитивною у собі, а якої він хотів би е, якомога швидше позбутися?
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, <clears throat> на, на життя, на моє життя, на найбільший відбиток наложила професія, яку я, ще раз говорю, я свідомо вибрав. Мабуть, в дитинстві начитався, як і всі ми, детективів, там, про шпіонів, про інші речі. Тому я її, чесно кажучи, свідомо вибирав. Е, і для мене головне – це чесність людини.
Я не, я не розумію слова зради. Для мене це незрозуміло. І саме головне, я так вернусь чуть-чуть в дитинство, скажу, що я десь приблизно з класу там шостого <clears throat> займався альпінізмом. І дуже серйозно займався. Свій час, будучи студентом, я вже очолював збірну України серед студентів по альпінізму, де відчуття локтя людини, де відчуття команди зароджувалось там. Через те, що від руху на скалі чи на ліднику того залежало життя ще моїх двох товаришів, які були прив'язані зі мною на одній мотузці. Тому для мене почуття зради – це, мабуть,
Не, неприйнятно, це неприйнятно.
неприємлемо. Неприємлемо. От. Що в собі хотів би? Я інколи, ну, про це можуть сказати більше мої співробітники, я, мабуть, трохи задобрий для них. Через те, що я будую стосунки з співробітниками, ну, на довірі. Я розумію, якщо я сказав, що це так треба зробити, воно має бути зроблено. На превеликий, на превеликий жаль,
В житті по-різному буває.
по-різному буває, тому, але я ніколи, в мене нема такого позиції, що я там на когось сварюсь. Я взагалі людина не, не то, що не конфлікт, а я можу поговорити так, що людина зрозуміє, що краще це зробити, ніж...
Не конфлікт.
Може, навіть вона виходить з кабінету, думає, краще він на мене там насварився, як він зі мною так розмовляє. Тому ця от риса, мені кажеться, вона для мене, ну, опять-таки, я ще раз говорю, вертаючись в дитинство, я привик вірити людині, яка поряд зі мною. Я знаю, що вона мене ніколи не підведе.
Короткий конспект від Віктора Андрейчука.
Но на життя, на моє життя, на найбільший відбиток наложила професія, яку я, ще раз говорю, я свідомо вибрав. Мабуть, в дитинстві начитався, як і всі ми, детективів, там, про шпіонів, про інші речі. Тому я її, чесно кажучи, свідомо вибирав. Е, і для мене головне – це чесність людини. Я не, я не розумію слова зради.
Пане Вікторе, давайте ближче до справи, тобто до вашої роботи. Дивіться, у сучасному суспільстві образ спецслужб дуже демонізований. Ну, це, звісно, не є е, якимось дивом, тому що після м, досвіду е, тоталітарного режиму, от, після, е, скажімо, тих злочинів, які стали відомими тільки тепер, от, ми можемо говорити про те, що, скажімо, ка де бе зламало долі дуже багатьом нашим співвітчизникам.
І, власне кажучи, іноді серед політиків, серед там активістів оцей образ якось проєктується на сучасну службу. Як змінити, власне, цей імідж? Ну, переконувати когось в, у тому, що ес бе у пройшла там процес декадебізації, я думаю, що це вже, ну, так би мовити, якось навіть і банально виглядає. Можливо, просто-напросто з часом прийде таке розуміння інших завдань і функцій Служби безпеки України.
Розумієте, <clears throat> без минулого не буде майбутнього. Ми відкрили архіви, зробили багато речей для суспільства. От за це я керівником Львівського управління чуть більше півтора року. Ми взяли на роботу десь приблизно більш в районі п'ятдесяти молодих людей, як я називаю це, з вулиці. Тобто це люди зовсім нові, зовсім нове покоління. І це люди, які дехто прийшов в Майдан, скажімо, ну, мій заступник, наприклад, прийшов в Майдан, там, він також людина, яка ніколи не працювала в спецслужбі і прийшла. І все гаразд, я задоволений тою людиною. З часом це буде хороший керівник і хороший співробітник. Просто треба час. Сьогодні спецслужба інша. Спецслужба для народу. Вона з народом. І тому потрібний певний якийсь проміжок часу для того, щоб це стало якби всім зрозуміло. Легше всього сьогодні, скажімо, там, ту чи іншу людей, там, старшого покоління звільнити з спецслужби і так далі. Але виникає просте питання, а хто ж прийде на їх, хто навчить ту молодь, яку сьогодні ми взяли прямо з вулиці? Да, вони патріоти, у них хороша освіта, у нас досить жорсткий відбір, як ви знаєте, ми не беремо просто так. То ми запрошуємо всіх, там, ну, з п'яти, там, десяти чоловік завжди ми, є можливість вибрати. І важливо саме нам не помилитися. Я не говорю, що ми от тих п'ятдесят взяли, що це от оце еліта. Ні. В когось заладиться, в когось не заладиться. Це треба розуміти. І другий момент важливий, що, що ці люди – це патріоти. Якщо хтось раніше думав, що там піде в спецслужбу там, чи десь там якось зробить якісь гроші, е, ті гроші, які сьогодні вони отримують, Ну, е, у нас не прийнято говорити про заробітну плату, повірте, вона дуже низька. Це більше патріоти. Тому е, я взагалі не сторонник говорити про роботу спецслужби. Я вважаю твердо, що якщо люди спокійно сплять, значить спецслужба працює. Якщо в нас нічого не зривається, спецслужба працює. Інше питання, що може ми зараз ми в такому, на такому етапі життя, де треба говорити про роботу спецслужби. І ми про це говоримо. Я запровадив ряд цікавих таких речей, скажімо, ми кожен місяць в відкритому ефірі запрошуємо всіх журналістів, розказують, що робило, що зробило управління за місяць. Де ви раніше чули таке, щоб спецслужба вам щось розказала, що вона зробила?
Ну так.
Ні, звичайно, є речі, про які ми мовчимо з тих чи інших речей. І я вважаю, що саме такий підхід, коли ми зараз будемо говорити, розповідати, він приведе до того, що і потрібний час, що спец... ну, це буде дійсно спецслужба і буде відповідне відношення людей до неї.
Зрозуміло. Ви зауважили, що потрібен час. Але час, який зараз такий, одні, одні називають, що це час божевільний якийсь так, інші взагалі починають розповідати про те, що от ми стоїмо на порозі апокаліпсису. Ну, зрозуміло, багато інформації, інтернет і так далі. Людина просто-напросто, пересічна людина, вона просто-напросто губиться серед цього валу інформації. Але працівники спецслужби, і в тому числі ви, також люди. Тобто, як ви даєте, ви маєте значно більший масив інформації з різними там загрозами, там, катастрофами, терактами і так далі і тому подібне. Як ви, як людина, даєте собі раду у цьому потоці? Чи ви маєте якийсь імунітет від цієї зайвої негативної інформації?
Повірте, що ми звичайні люди, такі, як і всі. Звичайно, ми переживаємо за все, в тому числі і я. Просто я, от скажімо, ритм роботи начальника управління. Я приходжу з самого раненька, йду дуже пізно. Дома я десь години-дві присвячую читанню інтернету. Тобто, звичайно, такий масив величезної інформації, плюс та ідея, яка на роботі. Ну, я завжди е, дуже тверезо оцінюю інформацію. Мабуть, це і дає можливість і розуміти все, що відбувається. Тому і спецпрацівники в такому ж ритмі живуть. Тобто той масив інформації, який він отримав на роботі, він десь там вдома відкладається, аналізується, і тому, може, їм трохи легше.
Короткий конспект від Віктора Андрейчука.
Сьогодні спецслужба інша. Спецслужба для народу. Вона з народу.
І тому потрібний певний якийсь проміжок часу для того, щоб це стало якби всім зрозуміло.
Пане Вікторе, усіх гостей, які бували в цій студії, я запитую про одне таке питання. Чи існують червоні лінії, за які Віктор Андрейчук не переступить за жодних умов, навіть там під загрозою, скажімо, кар'єрі чи якихось інших неприємностей?
Я скажу, ну, мабуть, ви знаєте, я починав нашу зустріч, говорив про те, що мій шлях в спецслужбі – це не шлях троянд. Перш за все, десь приблизно років чотирнадцять я прожив без сім'ї. У мене двоє синів, які виростали також десь без мене. Були моменти в житті складні, буду відвертим. Як ви бачите, в мене ніяких зв'язків немає, нічого не було від простого оперативного співробітника сільського райвідділу на Львівщині. Я став генералом. Я тим горжусь. Для мене це велике знання, велике звання. Я, напевно, якби батьки мої жили, для них це була б велика гордість, що син простого роботяги зайняв якесь там не останнє місце в спецслужбі. Тому для мене важливо, мабуть, саме я ніколи не переступлю одного – це зрада. Тому були в мене в житті моменти, можливо, колись я, коли піду на пенсію, напишу якісь там спогади. Повірте, було дуже цікаво. І я вдячний долі, бо в мене вона була в спецслужбі і є дуже цікавою. Бо були взлети і падіння, були звинувачення, ну, зараз вже можу, може і скажу, що там чуть ли не, не, не зробили мене шпіоном. Ну, це нормальне явище. Так, якщо людина служить, якщо людина віддається роботі, це, це не можна говорити, що все буде хорошо. Тому я цього не сприймаю. Людина, яка зрадила раз, вона зрадить і надалі.
Наступного разу.
Тому для мене це просто неприймемо. І коли був в мене момент важкий такий в роботі, де стояло, як я назвав, дуже важливе питання, і я сказав, що ні.
Тобто ви вмієте казати ні.
Так, звичайно.
Зрозуміло. Ну і давайте поговоримо про приземленіші і приємніші речі. От що особисто вам приносить задоволення? Тільки прошу мені не казати, що це робота, тому що це виглядає банально задоволення від роботи. Тобто, чи маєте якісь хобі особливі, чи просто знаходите радість в спілкуванні з друзями?
На превеликий жаль, за останніх там десь, особливо останні півтора року, Не було часу на інші речі. Але я, якщо в мене викрадається хвилина часу, я їжджу на лижах, катаюсь. Я люблю відчути ризик, відчути швидкість. Коло друзів, яке є в мене, з ними не поговориш про наші справи, про роботу. Так, ми зустрічаємося. Я люблю гори, я люблю ліс, я люблю те, що я колись... Люблю альпінізм, на жаль, я вже давно тим не займаюся, але це залишилося в мені. Тому для мене вільна хвилина я віддаю лісу і горам.
Дякую. Дякую вам за щирі і такі відверті відповіді. Нагадаю нашим глядачам, у студії профілів сьогодні був начальник управління Служби безпеки України у Львівській області Віктор Андрейчук. Для глядачів кажу, зустрінемось в ефірі.